Віктор Семенович Близнець, український журналіст, письменник-прозаїк, відомий передусім як дитячий письменник, народився 10 квітня 1933 року у селі Володимирівка Компаніївського району Кіровоградської області, навчався спочатку у Володимирівці, потім у селі Першотравенка, старшокласником у Компаніївській середній школі. Вчився старанно. Багато читав і потайки писав вірші. Був дуже здібним та допитливим учнем, школу закінчив із золотою медаллю. У 1952-1957 роках навчався на факультеті журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. 1955-го студентом четвертого курсу одружився з киянкою Раїсою. Обоє їхніх дітей. Старший Юрій та донька Ольга згодом стали біологами. Після закінчення університету працював за фахом у газетах та журналах. У дитячу літературу його привела як робота у редакціях періодичних видань для дітей, так і незабутні враження та спогади з власного дитинства. Герої дитячих творів Віктора Близнеця постають перед читачем реальними, такими, як і в житті. Вони непосидючі, мрійливі. Нерозважливі і надміру довірливі. Перші сім оповідань Віктора Близнеця про дивосвіт дитинства було видано збіркою «Ой-ойкове гніздо. У 1963. Вміщені у збірці твори навчають юних читачів відрізняти добро від зла, закликають до щирості у взаємних. Друга збірка оповідань Віктора Близнеця. Як народжується стежка 1977 рік є органічним продовженням першої. До неї увійшло шість оповідань, які відкривають дивний світ дитячих років за щирими зізнаннями самого близниця про щасливу пору його власного дитинства, що промайнула на лоні чудової степової природи серед імлистих обріїв та сивих полинових рівнин, заповнивши душу письменника небом і степом. Є у творчості Віктора Близнеця ще одне дитинство опалене і скалічене війною, його повісті про воєнне і повоєнне дитинство. Паруси над степом 1965, Землянка 1966, Мовчун, 71, В ту холодну зиму або птиця помсти Сімург 1979. Складають певну цілісність. Кожна повість при всій своїй самостійності і закінченості є певною мірою початком або продовженням попередніх книг. У цих творах письменник осмислює досвід війни через сприймання її підлітком. Створення чудових повістей: звук Павутинки 1970, Женя і Сенько 1974 1974-й, Земля світлячків 1979 припадає на сумнозвісний період панування в літературі руйнівних явищ, обмеження творчих свобод, зневажливого ставлення до глибинної суті української літератури. Згаданими творами Віктор Близнець демонструє світоглядне протистояння системі. У його світі живуть, діють і мислять маленькі герої, чиї моральні вартості, найперше людська гідність, стають прикладом для дорослих. Близнець відверто говорить з юними читачами про речі найважливіші для становлення людської душі: життя і смерть, правду і брехню, любов і ненависть. Незаперечною причиною появи шкільної повісті Женя і Сенько є. Посилена уваги письменника до проблем дитини і школи, Створена у час Суспільної задухи та душевного болю митця, земля світлячків посередництвом образної системи відтворює цілий світ українського життя 70-х років минулого століття з його духовністю і бездуховністю, моральністю і аморальністю. Повість Звук Павутинки 1970 рік. Змусила критиків говорити про Віктора Близнеця як про одного з найяскравіших дитячих письменників України, вже сама присвята повісті трав'яним коникам, хрущам, тихому дощеві, замуленій річечці, найбільшим чудесам світу, які ми відкриваємо в дитинстві, засвідчує орієнтацію автора на літературну традицію зображати світ дитини через образи природи. Віктор Близнець зумів змалювати тонку як звук павутинки матерію дитячої психіки і показати, як сам маленький герой Льонька входить в великий світ, і як, у свою чергу, цей світ входить в душу дитини, визначає хід її думок і почуттів, закладає основи характеру майбутньої дорослої людини, громадянина. Окремою, але не менш, знаковою для Близнеця стала творча і натхненна робота над давнім історичним літературним раритетом. Кілька років він працював над перекладом сучасною українською мовою епосу Повість минулих літ, що є головним джерелом знань про життя наших далеких предків. Видано було цей переклад 1980 року з передмовою Павла Загребельного у художньому оформленні майстра гравюри Георгія Якутовича. На робочому столі письменника залишилася незавершеною повість Хлопчик і Тінь, як і багато попередніх творів Віктора Близнеця. Вона присвячена підліткам. Книга вийшла 1989 року. Навесні 2023 року йому виповнилося б 90, а він не зустрів навіть полудня віку. Квітень Віктора Близнеця трагічний і буйний. В цьому місяці він народився, щоб через 48 років, 2 квітня 1981 року, трагічно обірвати своє життя. Вона обірвалася як звук срібної повотинки, що полетіла у вічність над нашими буденними клопотами, одвічними тривогами і надіями на краще майбутнє. Детальніше про Віктора Близнеця читайте на сайті нашого музею в розділі Педагогічний Календар. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соцмережах.